Війна забрала багато людей, їх сьогодні не вистачає. Добре, що ми змогли забронювати своїх працівників, людей, які сьогодні ці працюють тільки на оприскувачах, ці тільки на сівалках, оці тільки на комбайнах. Ну, сьогодні так нема. Сьогодні так нема. Сьогодні він працює, сіє, а завтра він сідає на оприскувач, він все буде обробляти, а потім, коли закінчимо обробіток, він сяде на комбайн і буде все це збирати. Де працювало три сівалки, тепер працює одна. Де треба було три механізатори, тепер достатньо одного. Ми вибирали, в нас було вибір великий же ж сівалок на ринку. Ми зробили експеримент у себе на полі. Ну, ви знаходитесь на землях товариства «Козацьке», Ніжинський район Чернігівської області. Підприємство працює з 2000 року, було засноване у 2000 році, ну, працює по сьогоднішній день. Обробляємо ми приблизно плюс-мінус 2,5 тисячі гектарів землі. Ну, господарство займається вирощуванням і зернових, і технічних культур. У нас є і тваринництво, є свої трошки переробки. Ну, якось так. А перевага, звісно, звичайно, це вирощування зернових і технічних культур. Ми сіємо озиму пшеницю, ми сіємо яру пшеницю, ми сіємо багато ярого ячменю. У нас є овси в господарстві, є сонях, є кукуруза. Зараз ми знаходимося на полі ярої пшениці. Це яра пшениця, сорт Шарки. Сорт Шарки, ну от вона сіяна сівалкою OMEGA, сівалкою OMEGA Беднарівською. Ну от можна на неї подивитися, але погодні умови, я вам скажу, вони не дуже сприятливі в цьому році, немає тепла такого, як треба. Якщо з вологою ще в нашій зоні, ну більш-менш, трошки дощики пройшли, до тепла ви самі бачите, що його немає. Ці перших числах травня, які пройшли заморозки, ця пшениця була примерша, примерша була доволі так серйозно примерша. Хоча пшениці ще не так зреагували, а ну, от зреагував ячмінь, здорово був примерший. Ну от зараз вона в такому стані знаходиться, ну будемо бачити, вже її зроблено перший обробіток, ми вже зробили, ну, буквально 2 дні назад. Тому, ну, побачимо. Зараз обіцяють дощі, обіцяють, що температура піде вверх, піде тепло. Ну, надіємося, що тут буде якийсь більш-менш нормальний врожай. Ми сіяли багато років, у нас були обичні сівалки, наші українські, червоні зірки. Я не скажу, що вони погані, я ніколи про них поганого не говорив і говорити не буду. Але вони трошки, ну, не відповідають сьогодні всім тим вимогам, ну, до яких ми йдемо. Техніка пішла велика, трактори зараз гарні. Ми ось собі купили Bednar, мабуть, років 3 чи 4 назад ми його купили. Ну, де працювало три сівалки, тепер працює одна. Де треба було три механізатори, тепер достатньо одного. Якість, ну, звичайно, що ну, Там треба було в культиватор пустити спереді, потім ще там вирівняти його, потім котки пустити, а потім сівалка. Ну тут все воно за один прохід, один механізатор, один прохід, агроном приїхав, там рычажок сюди-туди дьорнув, норму виставив і все. І воно працює. Ну от результат, бачите, коли приїжджаєш на посіви після обичних сівалок, скажімо, цих, і після цієї, ну, є трошки різниця. І там, я не скажу, що сіявши СЗ 5,4, що ми там мали погані врожаї чи погані результати. Ні, але технологія там більш затратна. Там більш затратна, там вона требує більше людей, вона менше виробництва за день виходить, більше цих операцій, більше техніки їде, більш горючого ми туди тратимо. І воно оправдовує себе ось такими сівалками, воно себе оправдовує. Ми вибирали, в нас було вибір великий же ж сівалок на ринку. Ми зробили експеримент у себе на полі, ми привезли сівалка Пьотінгер приїхав, приїхав Bednar і приїхала, по-моєму, Лемке. У нас три сівалки на одному полі ми попробували. Всі вони справились з задачею. Була така важка погода, мокро було, дуже сиро, я пам'ятаю. Ми попробували, посіяли, подивилися сходи, подивилися, як розвивалося. Ну, в принципі, вони всі спрацювали абсолютно одинаково. Коли ми заїхали туди комбайном збирати, ми отримали абсолютно одинаковий результат. Єдине, що було, ну, ціна. Якщо тая стоїть, скажімо, 200 тисяч, а та стоїть 150, ну, от уже собі задаєш питання. Потрібно це <clears throat> чи не потрібно? Переплачувати за бренд? <clears throat> Ну, не знаю.